У попередньому своєму відео, доброго дня ще раз, я говорив про те, що українці інфантильно вірять у те, що їхні проблеми буде вирішувати хтось третій, не власна влада і не вони самі. А тепер поговоримо про те, як повинні і як реагують справді дорослі нації. Як багато, можливо, хто з вас знає, Трамп на одній із своїх промов останніми днями заявив про те, що Сполученим Штатам у їхніх стратегічних національних інтересах вкрай необхідно володіти Гренландією. Це автономна територія Данії. Тобто він ще не президент Сполучених Штатів. І він лише заявив. Тобто Сполучені Штати ще не підводять свої флоти до Гренландії, не розгортають свої збройні сили. Трамп лише заявив. І Данія відразу збільшила військовий бюджет для захисту Гренландії, на території якої, до речі, знаходиться якийсь великий космічний об'єкт Сполучених Штатів. І цей острів, він займає стратегічне становище на шляху до Європи і багатий різними корисними копалинами, в тому числі і рідкоземельними. Так от, так реагують дорослі країни. Щойно хтось декларує щодо них загрозу, вони починають готуватися до захисту, до відвернення цієї загрози, до реагування на цю загрозу військовим шляхом. Данія виділила 1,6 мільярди доларів США для підсилення захисту Гренландії. А тепер згадаємо, що говорив і що робив Зеленський, коли Україну Сполучені Штати та інші союзники вперше з моменту початку українсько-російської війни з 20 лютого 2014 року попередили про повномасштабне вторгнення. Він не лише ігнорував ці загрози, він навпаки говорив українцям, що вірити в ці загрози – це є повна маячня, що нам потрібно готуватися до шашликів. Він не оголосив завчасно воєнного стану, він не оголосив завчасно повної мобілізації, він не збільшив оборонний бюджет, він не збільшив кількість військовослужбовців Збройних сил України, він не закуповував зброю. То про що ми можемо говорити, якщо ми на реальні загрози, про які нас попереджають, військові загрози, не реагуємо як справді доросла нація?
Нам потрібно ще дуже і дуже багато переосмислити про те, як ми ставимося до реальності. Сподіватися на третіх країн не можна. Потрібно просто бути дорослими і на події, які відбуваються навколо нас, реагувати як доросла країна, не сподіваючись, що вони розсмокчуться чи вирішаться руками когось третіх країн чи керівників інших країн, що хтось зробить щось за нас. Тому думаймо, думаймо, будьмо раціональні, будьмо дорослі політично. Берімо приклад з таких країн, як Данія. Якщо хтось навіть словами висуває до вас територіальні претензії, потрібно збільшувати оборонний бюджет, а не будувати дороги. Слава Україні!